Я вас вітаю на своєму каналі. Запрошую вас в Аврора. Подивимося, які акції знижки в Аврорі з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте вересня включно. Дякую за коментарі, дуже вам вдячна за вподобайки. Фарба Авена п'ятдесят п'ять гривень. Також кешбек буде вам зарахований. Піна мус для укладки Тафт сто тридцять чотири гривні. Лак для волосся Тафт сто двадцять чотири. вісімдесят вісім гривень Рексона антиперспірант. Можна обрати будь-який. Також в акції дезодорант Фа сімдесят дві гривні. Зі знижкою можна придбати Нівею вісімдесят сім гривень. Кульковий Фа п'ятдесят одна гривня. Рексона чоловічий кульковий шістдесят дев'ять гривень. Фа чоловічий п'ятдесят п'ять гривень. І Нівея чоловіча кулькова також можна обрати будь-яка шістдесят чотири гривні. Old Spice дезодорант по сто дев'ять гривень. Гель для душу об'єм триста грамів шістнадцять гривень, також кешбек. Крем Nivea Soft для обличчя, для рук, для тіла сімдесят дев'ять гривень. Шампунь Pantene чотириста грамів сто тридцять дев'ять гривень в акції зі знижкою. Так, хто полюбляє дуру, зараз в акції, до речі, п'ять різних ароматів по сорок дві гривні триста грамів. Так, ну що ж, поставили зі знижкою ось ці шампуні та кондиціонери корейські. Пляшка з дозатором чотириста мілілітрів, хто вже користувався ними, залишайте коментарі. Тут навіть є а, м, проти а, лупи для, для жирного волосся сто дев'яносто дев'ять гривень, зараз вони будь-який. Також в акції зараз уся сульсена, і шампуні, і пілінги для шкіри голови. сто сорок дев'ять гривень шампунь, сто шістдесят дев'ять гривень шампунь-пілінг. І також в акції Сульсена паста сто чотирнадцять гривень сімдесят п'ять грамів. Так, а ось такі від Доктор Санте нещодавно з'явились на поличках в магазині Аврора. Це шампуні новенькі від цієї марки. Усуває свербіж, проти лупи, сухість, лущення, жирність, подразнення, надмірне випадіння та підвищена чутливість. Тут двісті мілілітрів об'єм і ціна такого шампуню сто дев'ять гривень. Ще й отримуєте кешбек.
Також в акції гель для душу Old Spice дев'яносто чотири. Кондиціонер для маленької принцеси триста мілілітрів п'ятдесят п'ять гривень. Також цієї серії можна придбати рідке мило п'ятдесят п'ять гривень. Непогана ціна на станки для гоління. Три штуки в упаковці на три леза сорок чотири гривні. Також а, гелева смужка. Розібрали всі, як завжди залишили нам одну, щоб я вам показав станочки Бік, як такими зараз також користуюсь, вони мені подобаються, на три леза із зволожуючою а, смужкою сто двадцять дев'ять гривень. В акції а, Gillette Blue в упаковці а, чотири станочки на два леза. Також іде а, смужки, які підіймають волоски, і зволожуюча смужка. Зараз скажу ціну, тому що тут дуже багато цінників, не зрозумів, яка ціна. Зубна паста Blend-a-med три D White шістдесят шість гривень, сімдесят п'ять грамів. Паста Саніно двадцять дев'ять гривень, дев'яносто мілілітрів. Також в акції зубна паста Перлина двадцять сім гривень і також отримаєте ще кешбек. Паста Colgate потрійний захист сімдесят п'ять грамів сорок дев'ять гривень. Gillette гель для гоління двісті грамів сто п'ятдесят дев'ять гривень. Гель для голі-, для, для гоління Арко двісті грамів сто дев'ять. І можна придбати піну для гоління Арко за шістдесят дев'ять гривень, також двісті грамів. Крем для депіляції обличчя п'ятдесят п'ять. тридцять чотири гривні дитячий крем з кешбеком. Зі знижкою бальзам для гоління Нівея двісті дев'ять гривень. Також для чутливої шкіри без спирту. І можна придбати піну Нівея за сто дев'ятнадцять гривень для гоління двісті грамів. Набір а, спонжів п'ятдесят дев'ять гривень у футлярі. Тверде мило з ароматом полуниці тридцять дев'ять гривень, зараз п'ять штук. Також зі знижкою можете придбати дігтярне мило двадцять дві гривні, шик сто сорок грамів. Набір мила Дуру твердого дев'яносто чотири. Хочу вам показати ось такі новинки, які з'явились у нас на поличках. Мило Дуру а, з кремом іде, тобто зволожує, дуже добре зволожує шкіру, якщо кремовий а, екстракт там якийсь, да, екстра крем. Ціна по двадцять дев'ять гривень за цей шматочок, дуже багато різних ароматів. сімнадцять гривень мило Б'янка, також багато різних ароматів. Так, ну а це новинка на поличках в магазині Аврора, мило рідке, аромат диня, Грін Грас якийсь, не знаю, і червоний апельсин. Усі йдуть по п'ятсот грамів, пляшка з дозатором.
Хотів вам показати цього бобра. З нього сопельки течуть. А, дивіться, ви тягнете. <laughs> Ви тягнете ту сопельку, і він вібрірує. двісті двадцять дев'ять гривень. Це навіть не бобер, це якась ця. Хто це в нас? Капібара. Вони всі <laughs> вібрірують. Економна упаковка, тому що тут три штуки, завжди дешевше. Велика виходить бреф змивки сто п'ятнадцять гривень. Якісь нові освіжувачі повітря з'явились в магазині Аврора. триста мілілітрів, тридцять три гривні в акції. В акції бреф для унітазу вісімдесят три гривні сімсот грамів. А зі знижкою можна придбати Містер Пропер літровий сто дев'ять гривень і півтора літровий сто сорок п'ять гривень. В Аврорі зараз Лінор сімсот мілілітрів по дев'яносто вісім гривень, аромати будь-які. Зі знижкою також Аріель Гель Колор літр двісті двадцять дев'ять. А ось Персіл трішки дешевший, двісті п'ятдесят п'ять, дев'ятсот дев'яносто грамів. Тобто трішки дорожче. Дорожче, да? Да, дорожче. Так, добре. Що тут ще в нас з акціями? А, Сілан по дев'яносто дев'ять гривень, вісімсот вісімдесят мілілітрів. Перволь для прання гель сто дев'яносто п'ять. Також літр. Капсули для прання Веллі, упаковка десять штук, сімдесят сім. Персіл капсули тринадцять штук, сто вісімдесят вісім. У акції капсули Аріель десять штук, сто дев'яносто дев'ять гривень. Перволь тринадцять штук, сто вісімдесят сім. В акції порошок Аріель триста грамів сорок дві гривні. Також зі знижкою порошок Савекс тридцять сім. Хто полюбляє Грюнвальд для ручного прання триста п'ятдесят грамів, двадцять сім гривень зараз. Порошок Тайд триста грамів для ручного прання сорок п'ять. А ось великий Тайд вагою два сто для кольорових речей можна придбати за двісті двадцять дев'ять. Порошок Персіл вагою кіло двісті зі знижкою сто сімдесят п'ять. А ось порошок для дитячих а, речей вагою чотири п'ятсот вухастик триста дев'ять.
Порошок Лоск вагою два чотириста двісті тридцять сім. двадцять сім гривень порошок Гала для ручного прання. І тридцять дві гривні порошок Гала для автомат машин, також триста грамів. Зі знижкою можна придбати порошок Аріель двісті дев'яносто дев'ять гривень вагою два сімсот. Фейрі для миття посуду, об'єм літр сто дев'ятнадцять гривень. Фейрі вагою дев'ятсот грамів сто дев'ять гривень. Фейрі п'ятсот грамів шістдесят дві гривні, але зараз вигідніше придбати, а, мабуть, більше пакування. Так, з'явились новинки на полицях Аврори, сімсот п'ятдесят грамів засіб для миття посуду Маестро. Зараз проскануємо. Ціна сімдесят сім гривень. Ну, також кешбек. Засіб для очищення Містер Пропер сто тридцять дев'ять гривень. І поряд стоїть Містер Мускул сто дев'ятнадцять для кухні. Так, бачу, повернулись оці пляшечки, давно їх не було, вони йдуть а, як смайли, да? Як смайлики різні. Зараз проб'ємо ціну. Дивіться, всі-всі різні. Ціна таких пляшечок. Добрий, дев'яносто дев'ять. Такий, знаєте, можна використовувати вдома такий ящичок-бокс для відро для сміття з поворотною кришкою, шістдесят дев'ять гривень. Ну, для дисків там косметичних, для ватних палочок. А ось такі зараз в акції. Купуєте одну і друга буде вам йти у подарунок. Тобто по дванадцять гривень, дванадцять гривень за дві штучки. По шість гривень виходить штучка. Кольори різні. Ці також по дванадцять, один дорівнює два. Кому потрібно, ловіть моменти. А ось тут я побачив нові мильнички для мила у вигляді ванни. Дивіться, як цікаво зробили. Добре, що з піддоном мило не буде булькатись у ванні у воді, а буде стікати. Так, ціна таких мильничок дев'ятнадцять гривень. Підставка органайзер у ванну кімнату. А що тут ще можна тримати? Та будь-що, не тільки ж мило, правда ж. Контейнер для дрібниць ось такий тридцять дев'ять гривень. Ківш пластиковий на літр двісті, двадцять чотири гривні, також кешбек.
Набір для прибирання совок щітка дев'яносто дев'ять гривень. двадцять дев'ять гривень набір прищіпок десять штук.
Та то, то вже має наших капрон.
сто сорок дев'ять гривень завіса для, ну, шторка для ванної кімнати, метр вісімдесят на метр вісімдесят, кольори в асортименті. Хочу вам показати новинку. Пам'ятаєте, такий можна було зібрати сервіс, але ось таких прямокутних не було. Тому показую вам як новинку. Навіть не мав показати. Ну, я думаю, що хто постійно дивить відео, розумієте, за що я говорю. Були такі кругленькі. Так, ціна такої прямокутної сто сорок дев'ять гривень. Баночки для спецій дуже цікаві, але чомусь, на жаль, тільки в одному кольорі в нашій Аврорі. шістдесят дев'ять гривень з дерев'яною ложечкою. Зі знижкою ось така ваза. Ну, тут треба просто свою гарну стрічку підібрати. вісімдесят вісім гривень набір склянок високих на триста п'ятдесят грамів. Можна використовувати навіть в мікрохвильовій. Дуже красиві тарілки. Знаєте, можна сказати, такі а, колекційні. До нас привезли ось такі сушарки для білизни, розсувні. тисяча сорок дев'ять гривень, і вони такі вже більш дебелі. А, до двадцяти кілограм витримує. І, до речі, ще отримаєте кешбек. І ось такі трішки інакші, п'ятсот двадцять п'ять гривень, максимум п'ятнадцять кілограм сушарки. Також в наявності у нас є дошки для прасування білизни. Кольори, ну тут два кольори. Мої два кольори. Ще знайшов одні новинки, яких не було на поличках. Дивіться, як цікаві підставки металеві. Можна використовувати, мабуть, для приборів на кухню, да? А що ще сюди можна? Ну, це вже фантазія. На ніжках такі. Мені сподобалось. Знаєте, те, що нове, завжди воно <laughs> ха-ха, цікаве. І проб'ємо ціну цієї штучки. Ну, тут таки написано підставка для столових предметів сто дев'ятнадцять. Поки літо, придбайте дітям, точніше літо закінчилось, поки теплі дні. Набір крейди купіть, хай ще малюють, двадцять дев'ять гривень. А ви вже бачили а, нові бокси в магазині Аврора, Козацький скарб. Козацький скарб.
Дивіться, як цікаво придумали. А що тут знаходиться? Подарунковий набір бокс номер два, тут є ще номер один. І ось номер один подарунковий набір. А, шампунь два в одному для волосся та бороди чоловічий сто вісімдесят мілілітрів. Чоловічий одеколон спрей Мен сто мілілітрів, очищувальний гель для душу сто мілілітрів. Так, використовувати за призначенням. Ну, от три штучки тут. Крім цього, ще можна дещо виграти. А, генеральні партнери Фрекен Бок, Якобс, Чупа-Чупс, Прінгл, Хенкель, Твікс, Макофі, Наша Сила, батарейки, Відекс, генеральні партнери. А, треба, мабуть, щось купити, да, на якусь суму. Зараз я дізнаюсь, на яку суму. І можна придбати тоді ось ці а, козацькі скарби і ще й виграти одну якусь золоту цікаву колекційну монету. Бачите, Аврора. Одні пишуть, що Аврора, а, бояться, що <laughs> нагадує щось інакше. Аврора — це богиня вранішньої а, роси, вранішньої зорі. Аврора — богиня вранішньої зорі. Ну, от купуєте щось в Аврорі на дев'яносто гривень або щось із товарів партнерів, і тоді ви можете придбати цей а, бокс не за двісті сорок дев'ять, а за сто сорок дев'ять гривень. Я буду закінчувати відео, бажати вам всього найкращого, щоб у вас все було гаразд, і до наступних зустрічей.